Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Порахуй». Почали. Скільки сонечок? Вірно, одне. Скільки квіточок? Порахували і знайшли цифру. А скільки ж пташок? Всі знайшли цифру, молодці. Скільки жолудів? Скільки ж бджілок? Знайшли цифру всі, молодці. Скільки квіточок? Порахували і знайшли цифру. Скільки листочків? Молодці. Далі рахуємо. Скільки ж мурашок? Порахували. Скільки ж шпаківень? Добре. А скільки ж пташок в гніздечках? Ось, молодці. Скільки ж комашок сонечок? Справились з завданням. Далі рахуємо. Скільки ж метеликів? Всі знайшли цифру. Так, рахуємо далі. Ось до нас кролики прибігли. Скільки всього кроликів? Ось скільки багато, знайшли цифру. Так, скільки ж соняшників? Молодці, все порахували. До зустрічі!